І вихід це є Ісус Христос. Тому що Ісус Христос, Він проходив на цю землю, Він прожив святе життя, яке люди не в змозі прожити. Він робив добрі справи, Він зціляв, воскресав, воскрешав людей. Він показав нам шлях до Бога, Він і є тим шляхом до Бога. Ісус Христос, Він проповідував Євангелію, і Він казав такі слова: коли це часи, є Боже Царство наблизилось, покайтеся і вірите в Євангелію, вірите в добру новину. Це те, що Ісус Христос, Він поніс покарання замість нас на Голгофському хресті. Він пролив святу невинну кров за усіх людей. Но проблема в тому, що не усі спасуться. Чому? Тому що не усі в нього вірують. Тому що є люди, які визнають Ісуса Христа Господом, вірять в Нього, але живуть не так, як Він вчить. Вірити в Ісуса – це означає йти Його слідами. Це означає зректися себе, лишити свій гріховний стиль життя, свої гріховні бажання і слідувати за Ісусом Христом. Ісус, Він помер, але Він не тільки помер, Він воскрес. Він єдиний, хто воскрес. Було багато відомих людей, з якими люди слідують, Кришна, Будда і всякі Мухаммед і тому подібне. Але тільки Ісус Христос воскрес.